Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ знову таки знайдених речей для вас. Всі вони різні, в різному стані, в різній комплектації, знайдені в металобрухті для вас. Дивіться, розпочну з таких ось речей. Є ключі 30 на 32, у нас буде 80 гривень, 24 на 30 80 гривень, 22 на 28 також 80 гривень. Пружини є 35 довжиною по 2 штуки по 40 гривень. Далі йдемо, є 315 довжиною. Тут 350, тут 315. Ось така. Ціна її 30 гривень. Це в нас буде 475 довжиною, ціна 80 гривень. Ця в нас буде 290 ціна. Розмір 290, ціна за неї буде 70 гривень. Є така заготовка 505 довжиною на 80, товщиною 30. Ціна за неї буде в нас 700 гривень. Гайка 20 гривень. Отстойник ось такий 70. Ця в нас 10. Ця в нас 10. Шпонка у нас 10. Глазок є у нас 10. Далі йдемо, є шківи, ось такі різні, гарненькі лишилися. Ось цей у нас буде 45 гривень. Ось ці в нас будуть по 50 гривень. Ось цей буде у нас 60. Так, розібрав газові редуктори, лишилися болти від них. Кому треба, ціна по 25 гривень за банку і буде ваша. Далі йдемо. Є ось такий двигун з номенклатурою ось такою, як ви побачили, зафіксував. Ціна за нього буде в нас 1450 гривень. Кабель присутній для того, щоб можна було перевірити. Крутнув, все крутиться, все працює. Так, далі йдемо. Є коробка ось така. Ціна 135 гривень.
Далі є насос Willow. Кому цікаво, ось такий. Фішки немає, тому перевірити його в даний момент не можу. Ціна за нього буде в нас 450 гривень. Мотор із редуктором ось таким від стиральної машинки. Гайка тут присутня. Повністю все можна зробити якийсь вижимний, для того, щоб можна було тормозити, фіксувати там і все інше. В общем, ціна за нього буде в нас 650 гривень, буде ваш. Далі йдемо. Є ось така пилорамний диск. Ціна 35 гривень. Так, є болти ось такі. Діаметр п'ятерка, довжиною 23 мм. Мінус. Ціна за них буде 65 гривень за КГ і буде ваша. В кількість не ограничена, там приблизно десь до полтинника є таких. Так. На ВАЗ 2108 із злизаним якраз вінцем ось такий є стартер. Ціна 450 гривень. Бідон алюмінієвий, гарненький. Ціна 300 гривень. Далі є трос ось такий, кому там треба. Чуть-чуть ржавенький, ну то таке. Кому цікаво, ціна за бухту у нас буде 1000 гривень і буде вона ваша. Так, що далі в нас іде? Пилка «Дружба». Двохручкова. Ось така 300 гривень. Сйомник ось такий знайшов. Гарненький, красивий, ціна 650. Ось такий сйомник у нас буде 300 гривень. Цей у нас буде 35. Щотчик у нас буде ось такий 350. Цей у нас буде 35. Ножки з роликами в нас будуть по 45. Ключ на 14 в нас буде 30. Дрель ось така буде у нас 80. Ця в нас річ буде 45. Струбцина знайшов вчора. Ціна за неї буде 65. Ці в нас 20, ця в нас буде 45, ця в нас 15, ця в нас буде 30 гривень. Ось така. Покушана. <laughs> Хтось її кусав. Так, дивіться, є клеми 320 довжиною, 640, 500, 480 і 320. Мідні Зроблені для з'єднування, для того, щоб можна було десь щось під'єднати. Кому цікаво, ціна за них буде в нас 450 гривень КГ, і можна якраз забрати. Далі, дивіться, є мотор ось такий. Ціна за нього буде 50 гривень. Замок у нас буде 70, цей у нас замок буде 100 гривень. Цей замок у нас 100 гривень. Заготовка 20. Стоматологічна приблуда така для пайки зубів, цих заготовок для зубів. Я не знаю, як вона правильно називається, сразу кажу, тому вибачаюсь. Ціна 300 гривень. Струбцина буде у нас 35. Ця в нас буде фреза 80, молотки 25, 25, 45, 75, 20. Ці в нас будуть 35, 25, 35. Це в нас буде 45. Ключ у нас 20, цей у нас 45, ножиці 70, ці в нас 50, ці в нас 45, 35, 30, 30, ці в нас будуть 45, ці в нас 30, 35 і 35. Ключі в нас будуть 350 гривень. Цей ключ у нас буде 60, цей у нас ключ буде 40. Дивіться, є лірки, до сих пір не продав, лишилися якраз. Ось такий набір лірок і мечиків. Ціна за них 2,5 тисячі гривень. Кого зацікавило, можу написати. Повністю всі метричні, конічні є, є й трубні. Можна розгледіти. Я більш-менш показав нормальний. Так, зубила 15, 25, 35, 45, 45 і 40. Ціна цієї частини 35, ця 25, ця в нас буде 60, ця в нас буде 80, ця в нас буде 25. Ключ ось такий розвідний, гарненький, 190. На 12 квадрат буде в нас 45, на 13 буде 50. Що в нас іще? Гайка 25, шпатель ось такий Ціна 35, цей у нас 20, цей у нас 20. Засов ось такий гарненький. Ціна 60. Ці у нас два анкера будуть 40. Шайби у нас будуть 30 гривень. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Це і з прошлих відосів, і з нових знахідок якраз щось є. Тому кому щось сподобалося, або хто побачив для себе щось цікаве, присилайте фото, щоб можна було розгледіти і зрозуміти, про що саме ви маєте на увазі. І будемо домовлятись, будемо відправляти. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.